Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з нашим святом, з Днем Незалежності. Святкує сьогодні вся Україна, святкуємо ми сьогодні розсіяні по світу, тому що в кожного в серці в нас є маленький шматочок української душі, який ми принесли з собою в чужий край, який ми плекаємо, який ми передаємо своїм дітям, онукам і правнукам. Якщо подумати про незалежність, що це таке, треба згадати, як це не дивно, радянського вченого Льва Гумільова, який досліджував розвиток етносів і народів. І він казав таку фразу: «Етногенез є повторенням біогенезу». Що це означає? Етногенез – це розвиток етносу, нації. Каже, що він повторює біогенез, то повторює розвиток живої істоти. Так само, як, наприклад, людина народжується, зростає, дорослішає, стає на ноги, живе доросле життя, потім вже стає старшою, старішою і зрештою помирає і зникає з лиця землі. Так само і нація зароджується, стає на ноги, якщо спроможна, створює свою державу, і потім вона розвивається, росте, зрештою занепадає і зникає з лиця землі. Такий історичний процес, такий історичний закон. І ми знаємо, що багато-багато було величних націй, держав, імперій навіть, про яких згадка лише лишилася в археологів, які копають і знаходять рештки шумерської цивілізації, давньої єгипетської цивілізації, вавилонської цивілізації, величезних цивілізацій того свого часу. І от ми зараз живемо в часи, коли Україна незалежна. З чим можна порівняти здобуття незалежності? А пам'ятаєте, в житті кожного з нас був момент, коли ми стали самостійні. От ми жили з батьками, з батьками, і потім ми пішли вже самостійну дорогу. У когось це було там в шістнадцять років, коли отримали паспорт в когось, і нам казали: дивись, ти вже тепер дорослий, в тебе паспорт, ти відповідаєш за своє життя сам. В когось це було пізніше, там вісімнадцять, двадцять, ну в кожного по-своєму, але в кожного був такий момент, коли ми почали жити своє самостійне життя і самі визначати, яке воно. Так само і для України. Якщо ми стали незалежними, ми самі, українці, відповідаємо за наше життя, яке воно і куди воно йде, до чого воно нас приводить. І оце почуття відповідальності повинно би нас всіх об'єднувати, і керівництво, і людей українських, для того, щоб ми будували свою державу з розумом, для того, щоб в ній було жити всім людям добре, і щоб метою чи змістом існування держави, як сказано в нашій Конституції, було здоров'я і життя її громадян, яке є найвищою цінністю. І незалежність покладає відповідно на кожного з нас відповідальність. Ми відповідальні за те, яке наша держава, як вона живе. А ми з вами відповідальні особливо, тому що ми живемо в чужому світі. Ми з вами, якщо хочете, хай це буде високі слова, ми з вами кожен персонально амбасадори України, ми представники України тут в Бельгії чи в Нідерландах, хто звідки приїхав. Ну, з Німеччини нікого сьогодні немає. Ми представляємо Україну по нас, по нашій поведінці, по нашому зовнішньому вигляду, судять про те, яка вся Україна. Тому ми повинні старатися також гідно представляти свою державу тут, серед чужих людей, інших людей, хороших людей, без, без всякого сумніву, прекрасних людей, але інших людей. Ми повинні показати, що ми розумні, що ми талановиті, що ми культурні, що ми віруючі, що ми добрі люди. Тому що такою насправді є Україна. І на нас, Господь нас сюди послав, щоб ми несли не тільки світло православної віри нашим знайомим ближнім, які живуть в цій країні, але і щоб ми показували, якою насправді є Україна. Тому я вітаю всіх нас із сьогоднішнім святом. Дай Господь, щоб в Україні настав мир, щоб ми здобули таку довгоочікувану, таку сподівану перемогу, щоб ми змогли налаштувати внутрішнє життя, настроїти його краще, ніж воно було до цього, тому що так, як ми жили до того, призвело до війни, на жаль. І щоб ми змогли так в мирі і благополуччі, живучи, хтось в Україні, хтось поза її межами, але працювати на одне, на благо всіх українців і на те, щоб вони були хорошими, добрими людьми, і щоб всі вони спаслися. Амінь.